Москалівкою і Косовом. Це дім рабина та вежа.
Банський міст, так?
О, о, зараз тут е,
Ні, це не Банський, це міський. В центрі.
у центрі.
Але, але, але там.
Ну там ну, погана якість, так що вибачайте. Тобто у тисяча вісімсот
Ага, то так, так, то Раків, правильно, так.
вісімсот сімдесят третьому році, так,
А там костьол видно. Той, що знищив москалі.
у тисяча вісімсот сімдесят третьому році е, повінь. Ну, повені, так само як пожежі, так само повені у Косові постійно. От е, липень, серпень, це до вересня були, теж були одні такі простенькі, так би сказати, а інші катастрофальні, що зносило всі мости. І от в тисяча вісімсот сімдесят третьому році цей міст знесло. Він став відомим, тому що про його будівництво розглядалася справа навіть у Краківському суді. То він там називався, ну, Цісарсько-королівським судом. Тобто, його знищило і давайте відбудовувати, тому що у Косові, ну, жили євреї, українці, поляки. І треба було йти до костьола, наприклад, полякам. Чи треба було ткацька школа, там була, тут трохи далі, зараз не видно, то теж. Ну, добре, як водичка маленька, бо та, що була раніше, там рибниця дуже там повноводна, та сама як тепер, ну може трохи ширше, там за рахунок зарінків, яких зараз немає. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році відбудовуємо місто, відбудовуємо. І на той час міст був поділений навпіл. Одна частина належала Косові, Косівській гміні, а друга частина Москалівській гміні. Договорилися, Косівські привезли до мосту дерево на відбудову. Найняли робітників. Москалівські десь там на голиці чи де зрізали дерево, але не мали чим привезти. Ну, і Косівські кажуть, давайте будуємо. Каже, та йдіть, каже, кажіть своїм робітникам, йдіть, привезуть. А Косівські злостилися, ні, ми не будемо, там по закону комусь знайшли, що маємо привезти, на, на це місце мають привезти. І подали у суд Коломийський. Коломийський суд призначив, що дійсно мають Москалівські привезти сюди дерево. Москалівські сказали, добре, але почекайте, ми даємо апеляцію, дали в Краківський суд. Напевно, відвезли пару, пару бесагів бринзи, і Краківський суд призначив, що дійсно мають ці робітники поїхати там собі забрати дерево і відбудувати. Так що цей міст будувався півтора року. От з дерева.
Через суди Довше судились, ніж будували.
Через суди.
Пол- Полтикували.
Суди забрали. Ну.
Ну, про пожежі тут, напевно, вже, вже досить. тисяча дев'ятсот четвертий рік <clears throat> у Косові е, заходом ну, місцевої влади зробили виставку. Он дивився, скільки, так розумію, що церква е,
Іван.
ні, ні, Василія.
Василь.
Ну, москалі.
Як, але якщо дивитися, де цей будинок, от теж не, не можу зрозуміти. Ну, це як видно, що це от вистава, чогось там зробили помилку, Гуцульська в Косові. На тій виставі цілого повіту, ну, перше, вона робилася як, як е, більше як для худоби, щоб для, для селян, але на тій виставці також з кутів кераміка, з Косова була представлена, наших різьбярів. І навіть на тій виставці був, е, Миха... був Михайло Грушевський. І він, і він її описав, що от роботи Миколи Шкрібляка тут були. Але що він, як мені от сподобалося, він пише, що от я побачив на виставці стіл, замовлений мною ще минувшого року у Миколи Шкрібляка. І він став цвяшком вистави. Тобто Микола Шкрібляк, видно, тримав ще, а може знав, що має бути виставка, аби виставити, і не, не зразу віддав Грушевському. Кілька готових речей знайшлося, які він теж замовив інших артистів, Василя і Федя Шкріблика. Ну і, і, і були виставлені так само е, ці вироби артистичні, також з приватних збірок там панів Завадських, Маркеса, це не знаю, хто такий. І каже, що особливу увагу привертав якраз цей стіл, що був замовлений Грушевським. Всі на нього там дивилися. І оце от про цю виставку, що так мені так запало в цьому, що наші гуцули трошки були, ну, як хитрі, не зразу виконували замовлення віддавали.
Ну. Я перепрошую, це все-таки, напевно, є цей будинок. Це тепер садочок. А то була школа.
Може бути, садочок.
Ні, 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 сопка ззаду, це десь на, на Москалівцю в
Ні?
Ні, це церква ззаду, дивися, церква вгорі, а це внизу, а
районі Хмельницького. Ну,
То не сопка, то голиця.
далі річка.
То голиця,
Голиця.
То голиця, а не
кусок голиці, ото.
Ні, ні, ну це голиця.
сопка. Ну, якщо то голиця, то ясно, що це сюди.
Ну, це початкова школа набагато нижче, вона на другому
Ні, ні, де
Нижче,
рівні.
садочок, де садочок.
нижче вона. Вона нижче.
Ну так вона в ямі, а як тоді це там?
Вона би не видно було так.
Не, не дуже, не, не дуже вона нижче, там
Церква би нижче.
Вона на одному
шляхи два, я
А це
рівні.
знаю.
то їда?